А скажіть, будь ласка, а от ну, ви йшли до нас на навчання, повторили трошки B1, закінчили B2. У вас були якісь очікування саме від нашої школи? Чи вдалося вам їх отак от або перевершити, або, ну, те, що ви, чи отримали ви те, що ви очікували від навчання?
Мгм. Ну так, тобто дивіться, я в принципі, скажімо так, я коли починала онлайн цей курс, у мене трошки були типу як сумніви, чи ну я до цього вчилася офлайн, я ходила фізично в школу з студентами, там, да, з іншими, і в мене були сумніви, чи буде це ефективно, чи буде це гарно, якщо я буду вчитись онлайн, тому що, ну, трошки для мене онлайн, ну, як типу, трошки його забагато цього онлайну, і типу не так воно сприймається, як от жива. Вот. Але по факту я можу сказати, що досить гарно було все, тобто і в онлайні, да, тобто, ну, абсолютно, типу, нічим якби не гірше офлайну, да, тобто всі завдання, які в нас були, ми проходили, тобто навіть можна було не купляти книжки, але дуже гарно, що зберігалось, наприклад, всі домашні завдання зберігалися в онлайні з коментарями, там, з виправленнями, до них можна потім повертатися, дивитися, це все, ну, не так почоркано, там, як в тетрадці, да, це от прям печатний варіант, тобто ти можеш спокійно його потім, ну, дивитися на свої помилки там і аналізувати, або виправляти, або якщо щось забув, повертатися, тобто це дуже класно. Вот, також ще класно, що є відео, тому що не завжди ти пам'ятаєш те, що тобі вчитель казав, тобто воно ж в одно ухо влетіло, в друге вилетіло, тобто це досить крута, крута тема. Да. У мене був дуже гарний викладач, такий, знаєте, як і людина гарна з точки зору, ну це немаловажно, типа, не просто там знання, які тобі людина передає, да, але ще от як контакт, як типу з особистістю, да, тому все.
Так намагаємося. Це один із елементів також нашої методики, що ми намагаємося так от підбирати викладача саме під студента, під його темперамент, щоб їм було цікаво працювати отак от вдовгу до отримання цього результату. Дуже, дуже тішуся, що ви це також відмічаєте, і мене також дуже тішить, що ви, ну, так змогли, ну, оцінити оцю от можливість займатися онлайн, тим паче, що у вас вже був досвід отак от навчання офлайн. Це прям прикольно, це дуже